Всім привіт! Ви дивитесь Vlog Тома Кенді, і сьогодні я хочу відповісти на виклик дівчаток з Імстопу і відповісти на питання. Цей тег вроді називається «Надто багато інформації про мене», якщо я не помиляюсь. Коротко я скажу щодо цього, що цих питань було п'ятдесят, але я вибрав такі найголовніші питання, які давали мені якийсь смисл, і я вирішив на них відповісти і дійсно не розчарувати дівчат, тому що вони попросили мене зняти цей тег, а я це не зроблю. Почнемо. І перше запитання, чи був ти закоханий? Так, я був закоханий, думаю, що всі в моєму віці були закохані. Твій ріст – метр сімдесят п'ять. А, твій улюблений серіал – «Чорний список». А, моя улюблена група. Улюблених в мене немає, по суті всі топовські, але я хочу сказати, що коли я знаходжу якусь пісню або якусь, я не знаю, якийсь трек, він для мене стає індивідуальним, але не улюбленим. А, скільки тобі років? Мені шістнадцять років. А, знак зодіаку – Лев. Риси характеру, які я шукаю в людях. Знаєте, я не шукаю якісь конкретні риси характеру в людях, я просто при спілкуванні з ними бачу, яка людина є насправді і які в неї погані риси характеру, які в неї хороші. Улюблений актор – Джеймс Спайдер. Улюблений колір – білий. Куди ти йдеш або що ти робиш, коли тобі ніяково на душі? Знаєте, в мене своя терапія. Я беру навушники і йду кудись до природи з музикою, тому що коли я слухаю музику і знаходжуся сам десь на природі, в мене просто все відновлюється, все регенерується, можна так сказати. Я просто забуваю про всі проблеми і все стає на свої місця в мене. Що я ціную? Я ціную те, що мені дороге і хто мені дорогий. Тобто я ціную якісь матеріальні речі, які для мене важливі, і ціную людей, які стараються для мене зробити щось краще, такі як батьки або близькі друзі, які, ну, щось просто стараються зробити для мене хороше або просто допомогти в якихось моїх починаннях. Причина реєстрації на Ютубі. А, у мене вже є відповідь на каналі, це моє саме перше відео, ссылка буде в описанні під цим відео, і ви можете подивитися, і там є відповідь. Значення імені на Ютубі. Знаєте, от в мене така досить розвинута фантазія, я не знаю, я просто м, якось придумав Tom Candy, м, непогано звучало, і я вирішив, що це буде мій нікнейм. Е, улюблені речі. М, улюблених речей в мене як таких немає. Ну, це, наприклад, речі якісь теж матеріальні, або щось таке, чим я просто горжуся, або просто маю, і я взагалі радий, що я щось маю, якесь чогось матеріального, таке, що мені допомагає в повсякденному житті, тобто і я радий просто тому, що я маю.
Ем, які місця я хочу відвідати і які, що я взагалі мрію відвідати? Я мрію відвідати офіс, офіційний офіс в Купертіно Apple, тому що Apple це вже така, знаєте, моя така духовна ідилія, і взагалі моя якась така духовна стала, знаєте, таке, як я до них молюся, і просто вони стали для мене таким ідолом мого ідеалу, і я не знаю, просто вони мене просто вдохновляють робити якісь нові речі, а іменно Стів Джобс, який е, досить багато зробив для Apple, і я беру якісь його правила для себе в життя. На яких музичних інструментах ти граєш? Я граю на цимбалах, ссылка в описанні буде під відео з концерту, де я граю, і граю, звісно, на фортепіано. Е, коли ти останній раз відтягувався від душі? Тобто, коли ти ходив в клуби або щось таке? Знаєте, я скажу, що я взагалі не відтягуюсь, тому що в мене немає часу. Ось останній час я був хворий, а потім в мене навчання, і я відтягуюсь, я піду, може, на одне пиво з одногрупниками, а так я взагалі нікуди не ходжу, і я не якийсь вечірній тип. І хто наступний має відповісти на ці питання? Я думаю, що ніхто не буде відповідати на ці питання, тому що всі зараз ліниві, на жаль. І я залишу ссылку в описанні. А, в моїй групі ви зможете прочитати ці питання, і якщо у вас є бажання, ви можете дати на них відповіді. Я обов'язково найкращі відповіді зачитаю в наступному відео. І на завершення я хочу передати привіт від Петі Дубая хорошій дівчинці Терезі Дужак. І хочу передати вам двом привіт, якщо ви дивитесь це відео. І хочу ще додати, щоб ви підписувались на мій канал, ставили пальці вверх, коментували дане відео та підписувались на мою сторінку ВКонтакті та в Instagram, де ви дізнаєтесь про останні новини з мого життя, а також про подальші випуски. З вами був Том Кенді, тримайтеся, всім па-па!